Усім привіт! Ну, сьогодні я вам розкажу про раціон, зимній раціон своїх корівок. Ну, дивіться, на що я дивлюся. Перше, я враховую тільність корови, друге — вагу і третє — це лактацію. Це три основних для мене ознаки, які треба збільшувати чи зменшувати корма корові. Що я даю? Я даю зараз їм дерть, макух, жом. Ну, звичайно, жом це не є корм, але треба щось давати. Якщо у вас є картопля або у вас є буряки, це, звісно, це бомба. Ну, наприклад, вижимки від яблук я, наприклад, не признаю. Ну, кожна хазяйка по-своєму. Дивіться, якщо, наприклад, корова, я вже це неоднократно говорила, якщо у вас корова гарна, здорова, втеляна, да, звичайно, їй треба давати гарно їсти. Тобто це дерть, макух і сіно. Почнемо з дерті. Що таке дерть? Це збите зерно. Більшість, ну, я наголошую ще раз, це все я говорю про свої коровки, те, що даю особисто я. Більшу частину я кладу це на кукурузу, потім йде в мене ячмінь, потім в мене йде пшениця. Макух. Макух я даю жарений, теж залежить від коровки. На даний час я в цьому році перший раз перевела коровки свої на двохразову дойку, на двохразову кормьошку. Але сіно я даю їм все-таки три рази в день. Якщо коровка, наприклад, велика, гарна, доїться, малотільна або розтелена, у мене вона їсть приблизно до 6 кг дерті в день. Це крім макуха. Даю я їй жому півторашнє відро рано і ввечері. Ну, стоять поїлки і сіна. Що таке сіно? Саме краще для корів сіно — це люцерка. Звичайно, вона має побільше вітамінів і від неї буде молоко. Потім йде клевер або конюшина, як ще кажуть, ну, потім жовтавка або лугове сіно. Ну, це вже таке. На даний час я свою коровку знаю особисто кожну, розумієте? Я знаю, які треба більше додати дерті, які треба менше додати дерті. Яка в мене йде в запуск, яка в мене втелилася, яка в мене місяць, два, три, чотири, шість і так далі тільна, розумієте? Особисто треба розрахувати самому приблизно, скільки треба. Що таке сіно? Сіно. Сіно, якщо у вас є бажання, якщо у вас є змога, якщо у вас є вільний час, сіно завжди ніколи не буде лишнім. Для корови сіно можна давати у волю, скільки вам завгодно. Але треба, щоб був доступ до води. Або ви її напуваєте, або ви ставите їй поїлку. Ну, в мене один ряд з поїлками, другий ряд, звісно, в мене поїлок немає, я їх напуваю. Щоб корова хорошо їла сіно, треба ставити коло неї лизунець. Лизунець — це сіль. Сіль і, ще раз повторюю, доступ до води. Переїдів не буде.
На даний час в цьому році у нас трошки йде економія сіном, тому що в нас його трохи маловато. Задощилося, один укос згнив, другий укос теж зогнив. Що я даю? В даний час я даю їм. Зараз вони вже в мене повечеряли, подоїлися. Я зараз їм даю солому, вони в мене з'їдають, я ще хорошо накладаю їм люцерки. І підстелила, і так до вечора. Ну ось так. Які питання, вислухаю, напишу, дам відповідь. Ну, ще раз повторюю, це особисто мій погляд і мої коровки. Кожна хазяйка собі дає так, як вважає за потрібне. Перше, це дерть, макух, в кого є можливість, я даю макух жарений соняшниковий і, звичайно, сіно. Нехай щастить. Всім пока.